Доброго дня, шановні жителі і жительки Новоселиччини. Сьогодні на районі з вами я. І ми знову починаємо неділю з так званої Котелівської дороги, на якій проводився ямковий ремонт. Ну, що вам сказати? Ремонт таки ремонт ямковий, але тепер, принаймні, дякуючи жителям цих сіл, які зібрали кошти, коли їдеш по цій дорозі, не ризикуєш залишити колесо у ямі. За що їм треба подякувати. Як розповів староста Черленівки Олександр Ротар, наразі роботи завершено. Вдалося виконати ямковий ремонт до тракторної бригади маршинців. Ще шматок дороги лишився недоробленим, але й без того замість запланованих 40 тонн асфальту було закоплено 80. На це витратили громади Котелевого і Черленівки по 200 тисяч гривень. В резерві села Черленівка лишилося ще 75 тисяч гривень. Громаді Котелевого вдасться зібрати відповідну суму. Роботи буде завершено до кінця, до перехрестя. Роботи буде продовжено, в тому числі і облаштування дорожньої розмітки.
Я Вікторія Ігорівна, заступник директора з виховної роботи Новоселицького ліцею номер 3. Ми знаходимося на території Новоселицького ліцею номер 3, де працює клуб від проєкту Decide Summer Clubs. Наш клуб називається «Надія». Дітки в нашому клубі розважаються і одночасно навчаються. Сьогодні за програмою ми робили ляльку-мотанку, билися водяними кульками, займалися на спортивному майданчику і проводили бесіду про різноманітність та плюралізм.
Вирівняли. Михайло Дмитрович, можете віддати по ниточці, щоб
Яку?
Хто поставив? Михайло Дмитрович вам роздає.
По одній ниточці беремо.
На наступному тижні у нас ще буде, ми будемо розмальовувати аквагримом обличчя, будемо робити фото на згадку в магнітній рамочці. У нас буде в п'ятницю Холіфест, ми будемо кидатися фарбами і розважатися. Ну і дітки захотіли ще один день бульбашкових боїв, тому задумаємося ще над цим. Можливо, на наступному тижні нам вдасться ще раз організувати такий бульбашковий бій. Крім розваг, наші дітки ще входять на екскурсію в поліцію, в пожежну, спілкуються з представниками Червоного Хреста і навчаються таким темам у таборі, як уряд і політика, рівність і права людини, конфлікт, відповідальність, вчаться робити висновки і вміти себе поводити у різних ситуаціях. Крім того, на базі клубу працює локація безпека та психологічне розвантаження, де вчитель проводить з дітьми інтерактиви для того, щоб навчити справлятися зі своїми емоціями у даний період часу в Україні.
Я, наприклад, набагато більше люблю маленькі магазини, ніж великі. Чому? Є причини. Ну, по-перше, зазвичай там покупців знають в обличчя і навряд чи підсунуть зіпсований чи просрочений товар. По-друге, в них завжди є той асортимент, який користується попитом у постійних покупців. Ну і по-третє, такі магазини завжди під хатою. Подібний магазин нещодавно відкрився в Новоселиці і відкрив його бойовий побратим Ігор Лук'ян.
Магазин знаходиться прямо навпроти Новоселицького медичного коледжу, тож ласкаво просимо. Багато хто, мабуть, помітив, що ковід в Україні закінчився у той самий день, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Ну, так, мабуть, влаштована людська психіка. Нова біда перекрила стару. Але, мабуть, ви пам'ятаєте ті порожні вулиці, закриті магазини, припинення руху транспорту, паніку, забиті палати. Якщо вірити статистиці, у липні рівень захворюваності на ковід в Україні зріс у 6 разів. Чернівецька область дозамовила якусь кількість вакцин. Про те, яка ситуація на Новоселиччині із захворюваністю, нам розповів головний лікар Новоселицької лікарні Руслан Романюк. Ну, я знаю людей, ну, принаймні вони так кажуть, що останнім часом перехворіли на ковід.
Так.
За статистикою, в Україні захворюваність зросла в 6 разів. Яка ситуація з цим в громадах Новоселиччини?
Буквально вчора ми отримали цифри по Чернівецькій області і на сьогоднішній день офіційно підтверджених маємо більше 700 випадків в порівнянні з тим, що в червні, наприклад, було підтверджено 24 випадки. Тобто маємо зростання серйозно підтверджених випадків ковіду, хоча ми прекрасно розуміємо, що якщо тест показує негативний результат, це не означає, що там немає ковіду. Так? Але ситуація стабільна, важких випадків на сьогоднішній день немає, важких пневмоній або реанімаційних хворих важких так само немає. Тобто ця форма на сьогоднішній день проходить більш-менш лояльно. Побачимо наслідки після цього, але поки що маємо таку ситуацію.
Чи є госпіталізовані були останнім часом, які лежали в лікарні?
Небагато людей, дуже небагато госпіталізовано. Тобто більше на сьогоднішній день ковід проходить в формі гострого респіраторного захворювання. Да? То, до самої пневмонії доходить рідко. Так.
Чи є зараз хвороби, по яким ситуація, якщо не загрозлива, то складна?
На сьогоднішній день немає, да, таких епідемічних, да, правильно, хвороб, по яких би ситуація була критична і потребувала би якихось додаткових зусиль або міроприємств.
Якщо я був вакцинований 4 рази, наприклад, і останній раз 2 роки тому, чи є смисл зараз зробити вакцину?
Стосовно вакцини стосовно ковіду, ну, вакцинація стосовно ковіду більше відноситься до первинної медицини.
Ковід.
Ми
Ну, так, чисто з медичного погляду.
не займаємося. <laughs> Я знаю. Ну, напевно, що є смисл вакцинуватися постійно від коронавірусу.
І не тільки від коронавірусу.
І не тільки від коронавірусу. Зараз активується вакцинація проти дифтерії і правця. Да, є сьогодні програма, є розроблені заходи. Ми разом з В'ячеславом Васильовичем будемо працювати в цьому напрямку. Так само вчора була нарада стосовно цього. І будемо звертати увагу населення, що раз на 10 років треба вакцинуватися проти дифтерії і правця.
І не думаю.